Мені пощастило працювати в найкращій школі в світі. І це не перебільшення. Великочернеччинський заклад освіти має свою унікальну і неповторну історію, яка пов'язана із мистецтвом та творчістю художників Сумщини. Всі мешканці школи можуть щоденно милуватися шедеврами Олександра Мосягіна, якими заповнені класи і шкільні коридори. У свій час в школі вчителював і викладав образотворче мистецтво відомий художник-графік Сумщини Володимир Ратнер. Навчався талановитий художник Володимир Нікітенко. Сучасна освіта висуває до учителя образотворчого мистецтва, окрім відповідальності та любові до дітей, особливі вимоги, глибокі знання з навчального предмету, постійний пошук нових та сучасних методів і форм навчання і виховання. Кожен урок має стати для учнів відкриттям, новою сторінкою на шляху пізнання світу прекрасного. В своїй роботі найбільше люблю бачити те, як дитина починає не тільки сприймати мистецтво, але і поринає в його світ, захоплюється. Фарби, пензель, олівець – це не запорука того, що дитина буде малювати. Пробудити інтерес набагато важче, ніж здається. Під час освітнього процесу вибираю ті методи, які найкраще відповідають конкретним потребам свого класу та навичкам своїх учнів. Часто в творчій роботі з учнями використовую нетрадиційні техніки живопису, такі як друкування різними матеріалами, друкування трафаретами, малювання пальцями, долонями, малювання свічкою або восковою крейдою, живопис на вологому папері, монотипія, кляксографія та інші методи. Учні, які прагнуть удосконалювати свої творчі здібності, мають можливість відвідувати гурток, очолюваний мною із образотворчого мистецтва. Результатом навчально-творчої діяльності вихованців гуртка є колективні виставки, пленерно-екскурсійна діяльність, активна участь у мистецьких заходах. Вихованці гуртка є активними учасниками та переможцями на обласних, всеукраїнських та міжнародних мистецьких конкурсах.
На мою думку, учні, які обирають образотворчу освіту, мають можливість розвивати свої мистецькі таланти і творчі навики, самореалізуватися через продуктивну художню творчість, а у майбутньому усвідомлено обрати професію.